Тут пише нам Су-34 ущербна машина.
Дуже таке спірне <laughs> судження, адже Вона працює.
Працює.
І по факту вона Да, якісно виконує.
Свою задачу виконує.
І по факту, в принципі, Су-34 це стало логічною еволюцією радянської доктрини по фронтовій бомбардувальній авіації. Відповідно, це така пряма заміна Су-24, і вона дійсно якісно з цим впорається. Інше питання, чи є в неї якесь майбутнє, ну, в перспективі і взагалі як такого виду та класу техніки. Ну, ми бачимо на прикладі, до прикладу, західної школи авіабудування, в тому числі військового, вони йдуть по шляху уніфікації, тобто одна платформа може виконувати одинаково ефективно задачі як по протиповітряній боротьбі, там завоювання господства в повітрі, так і по нанесенню ударів по наземним та надводним морським цілям.